Привіт, це огляд нових топових ТВС-навушників від Knowledge Zenith. Зустрічайте KZ XTRA. І забігаючи наперед, це найкращі ТВС-навушники по якості звучання в 2024 році. А зараз вже більш детально. Починаємо. Отже, навушники отримали класичний та вже звичний футляр як для ТВС-навушників від Knowledge Zenith, футляр у вигляді шайби, матовий приємний пластик, кришка прозора, складання нормальне. Позаду порт USB-C для зарядки футляру, знизу наклеєні технічні написи. Відкриваємо футляр і бачимо круто виконані навушники в стилі Knowledge Zenith, і також тут всередині футляру є кнопка та LED-індикатор. Самі навушники, як завжди, виглядають круто, солідно, з напівпрозорого пластику, під яким можна побачити всі нутрощі навушників. Сидять у вухах ідеально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає 10-мм суперлінійний динамічний драйвер, чіп Qualcomm QCC3091, кодек aptX Adaptive, ANC та SBC, версія Bluetooth 5.4. Та звучать навушники, як завжди, просто шедеврально. KZ XTRA мають на сьогодні найкраще звучання серед усіх бездротових навушників, що я слухав. Навушники вражають своїм теплим і водночас живим насиченим звуком. Низькі частоти тут забезпечують міцну потужність суббасів, середні частоти насичені та гладкі, високі частоти природні та плавні. Гучності, як завжди, з надлишком в усіх ТВС-навушниках від Knowledge Zenith. Бас тут також дуже потужний та чіткий. Датчика невиймання з вуха тут, на жаль, ще не завезли, але нарешті завезли технологію активного шумозаглушення до 55 дБ і відпрацьовує шумогасіння на оцінку відмінно, нарікань не маю. Шуми гасяться відчутно, і це добре. Прозорий режим тут також присутній, він також пропускає усі шуми вам у вуха досить добре. Пасивне шумогасіння також якісне за рахунок силіконових амбушюр. Застосунок, на жаль, Knowledge Zenith ще не розробили для своїх ТВС-навушників. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, гарної якості, ось приклади.
Тест запису мікрофонів ТВС навушників KZ XTRA в домашніх тихих спокійних умовах, і судячи з відгуків співрозмовників, мікрофон тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці через KZ XTRA. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик по навушнику старт, пауза та прийняти і завершити виклик. Два дотика по правому навушнику наступний трек, два дотика по лівому навушнику попередній трек, три дотика по навушнику ігровий режим, затискання правого навушника викликає асистента, а також затискання відхиляє виклик, затискання лівого навушника перемикає режим активного шумозаглушення. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.4 і працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань завдяки чіпу від Qualcomm.
Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист не заявлено, мультипоінта тут також немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в іграх затримку заявляють 55 мілісекунд, і вона в іграх взагалі не помітна, тому грати комфортно з цими навушниками, як то кажуть, те, що лікар прописав для геймерів. Автономність. Тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком aptX Adaptive та Bluetooth 5.3 з активним шумозаглушенням. 100% гучності мені показали приблизно 4 години музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 5 годин прослуховування музики в моєму випадку. Без активного шумозаглушення 100% гучності мені вже показали приблизно 5,5 годин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 7 годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все шикарно. Повністю заряджений футляр дає ще майже 3 зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за 1 годину 10 хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за 1,5 години. Підсумок. KZ XTRA – це бездротові навушники з найкращим звуком у 2024 році. Так, це правда, це топ у 2024 році, якщо говорити виключно за якість звучання. Це точно номер один у моєму топі. А в іншому ви отримаєте, окрім найкращої якості звучання, так це чудову автономність до 7 годин на одному заряді, якісні мікрофони, зручну посадку у вухах, взагалі відсутню затримку в іграх в ігровому режимі, тобто це найкраще зараз рішення для геймерів. Тому у підсумку і від чистого серця можу рекомендувати до покупки KZ XTRA. Так, їх ціна зараз становить менше $60 зі знижками на AliExpress, але вони того точно вартують. Я кайфанув від цієї моделі. Посилання, де купував KZ XTRA, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!